Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Годину тому пролунав вибух поблизу двісті п'ятдесят шостої опори. Опору протаранив один із інженерних поромів, який доставляв крани на інженерну техніку, проте під час розвороту зачепив конструкцію мосту. Уже є перші знімки, зовсім згодом їх оприлюднять. Штормові хвилі не припиняються і досі. В Крим скликають китайських інженерів, міст продовжує валитися. Неподалік Кримського мосту окупанти знову після шторму почали встановлювати протидиверсійні бонові загородження для захисту від надводних та підводних дронів. У такий спосіб росіяни намагаються попередити наступні атаки на місто. Він нагадав, що це вже третє масштабне посилення охорони Кримського мосту. Всі ці дії виконання розпоряджень Владіміра Путіна. Проте ефективність такого захисту від морських дронів можна буде перевірити тільки на практиці. Про це керівник Центру військово-правових досліджень, військовий експерт Олександр Мусієнко розповів двадцять четвертому каналу. Але ми бачимо, що ці розпорядження не довиконуються. У результаті це добре для нас, тому що місто залишається вразливим, проте певні перешкоди для надводних дронів ці загородження матимуть, підкреслив військовий експерт. Теоретично ці загородження можна робити, ба більше, в атаці можуть бути залучені декілька морських дронів. Однак для того, щоб у цьому пересвідчитися, треба спробувати. Ці загородження можна спробувати подолати. Усе залежить від ресурсу, який потрібно залучити для цього часу та відповідальних тестувальних запусків дронів, і після цього можна пробувати проривати та доруйновувати Кримське місто, наголосив Олександр Коваленко. Зазначимо, пише Голобуцький. Василь Малюк анонсував незабаром бенефіс Ес Бе У. Незалежно від обсягів і термінів допомоги від союзників, Кримський міст приречено, його буде знищено. На Ютуб виклали документальний фільм Ес Бе У спецоперації перемоги на двадцять годин, шістсот тисяч переглядів. Людям подобається дивитися, як саме Україна змінила хід війни, переломила на свою користь ситуацію у Чорному морі та перекрила постачання зброї через Кримське місто. Людям, в принципі, завжди були цікаві деталі роботи легендарних спецслужб. Я не раз вже згадував ізраїльський серіал «Фауда», шалено популярний. У нас поки не художній серіал про Ес Бе У на війні, але цілком пристойна документалка з цифрами та фактами. Єдиний мінус, мабуть, відсутність англійського рухомого рядка для аудиторії союзників, але це швидко додається. Для перемоги в чим далі складніших міжнародних обставинах не займе уточнити, що саме було досягнуто двома спецопераціями підриву критично важливої транспортної артерії окупантів. Крім гарної картинки, купи марок, листівок і сотень мемів, звісно. Міст як військовий логістичний об'єкт фактично знищено службовою. Він лишився функціонувати тільки як слабенька цивільна артерія, ненадійна, небезпечна і дуже обмежена. Автомобільний транспорт рухається реверсно. Кожна автівка вагою не більше п'яти тонн. Залізничне сполучення використовується тільки для електрички, але не більше п'яти вагонів. Тобто боєкомплект і все інше вони завжди зараз тягнуть поромами. Тобто сенс У масштабній і недешевій спецоперації навіть двох, а буде й остаточно був не тільки пропагандистський. Ми це можемо, і потужний ляпас Ф С Б та Путіну було поставлено конкретну масштабну суто військову задачу і з поспіхом її виконано. С Б У сильно помінялося буквально за рік. Зрештою, потужний інженерний відділ, ай ті відділ – це дуже нетипово для спецслужби, але воєнний час виставляє свої вимоги. Малюку вдалося за лічені місяці тотально переформувати спецслужбу як таку базові принципи та цілі її роботи, розробка і виробництво власної зброї, надводних та інших дронів. Цим дотепер ніколи не займалася С Б У, але було знайдено і оптимально застосовано ресурси, кадри, облаштовано таємні підземні виробництва. Прямо під час бойових дій, щоденних обстрілів. Це серйозне досягнення. Це те, що ми можемо покласти на стіл лідерам союзників як реальний матеріальний аргумент. Україна може перемогти у військовому форматі. Те, що прямо зараз активно заперечує десятки лобістів переговорів з Р Ф і просто лобістів Р Ф. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.